З нами на зв'язку політолог Тарас Жовтенко. Вітаємо, пане Тарас.
Вітаю вас.
Ну, ви, мабуть, чули про ці заяви, про те, що Путін є чи його немає. От, знаємо ми, що цей бункерний дід існує. От, і ми мусимо його політиці протиставляти свою міць. І зараз ми в очікуванні буквально Рамштайну 8, який відбудеться завтра, але перед ним пролунало дуже багато заяв від західних країн про те, що вони готові нам постачати там танки, артилерійські установки, аж до крилаті бомби. Чого нам очікувати? Ну, так видається, що нам очікувати якихось сенсацій на Рамштайні 8.
Ну так, власне, і цей наступний Рамштайн, і, в принципі, те, що відбувається зараз, це, ну, на жаль, є прямий наслідок існування бункерного російського вождя. Ну, тому що найкращим доказом його існування є ідіотизм і варварство російської політики. От, ну, не тільки впродовж останнього року, але, ну, загалом впродовж багатьох, навіть кількох десятків років. І, власне, ось цей Рамштайн, він, ну, до певної міри буде поворотним, враховуючи кілька причин. Перше і найголовніше – це, звичайно, те, що відбувається на полі бою, і, власне, це ось той поворотний момент, в якому ми зараз знаходимося і на стратегічному рівні, і, зрештою, десь на оперативно-тактичному. Зрозуміло, що Російська Федерація стратегічно зазнала поразки в Україні, але, тим не менше, вони зараз, знаходячись ось в цьому глухому куті, вони для себе бачать єдино можливий вихід, не маючи можливості, так би мовити, ні проводити наступальні операції ні на півдні окупованих територій українських, де вони змушені перейти в глуху оборону, і там уже якісь 500-ту лінію оборони будують, мабуть, десь уже на півдні Криму. І так само на Сході в них ресурс дуже обмежений, вони можуть тільки точково, так як ми це бачили під Бахмутом або під Соледаром, концентрувати свої сили, артилерійську, вогневу потужність, і то, ну, ми розуміємо, що якщо брати особовий склад, то в основному там, як кажуть, вивозить тільки ПВК «Вагнер», ну, основні втрати і основна ударна сила – це ось ті мобілізовані зеки Пригожина, а не російська кадрова армія. Тому ми, ну, очевидно, бачимо, що російське воєнно-політичне керівництво намагається максимально швидко мобілізувати додатковий ресурс, додаткове гарматне м'ясо, яке можна кидати в бій, ну і, відповідно, десь знаходити техніку, очевидно, за допомогою Білорусі знімати з консервації власну російську техніку і тягнути все, що можна в плані боєприпасів і з Білорусі, і з Ірану, там, де це можна домовитися.
з іранськими аятолами, ну і там з Північної Кореї теж трошки, кажуть, перепадає. З іншого боку, Україна теж знаходиться в трошки схожій ситуації в тому плані, що ми теж поспішаємо зібрати ресурс, який потрібен для вже, власне, нашого контрнаступу. Тому що для росіян ось цей великий наступ, він є єдиним виходом з тої ситуації, в яку вони зараз потрапили. Ну і зрозуміло, що українське воєнно-політичне керівництво і наші західні союзники, ми абсолютно не можемо дати жодного шансу росіянам, ну, якби свої плани зреалізувати. І тому, власне, ось цей Рамштайн і те, що ми чули перед цим Рамштайном, дуже багато деталей, дуже багато навіть сенсаційних деталей і про бронетехніку легку, про американські Бредлі, про німецькі Мардери, про французькі колісні танки, про додаткові системи ППО, зрештою про важку бронетехніку, про готовність мінімум 5 країн постачати нам німецькі леопарди. І все це ще до Рамштайну, тобто це ще до офіційного цього засідання. Все це чіткі сигнали всім членам цієї ініціативи Рамштайн, що 20 січня вони мають говорити не про загальні політичні речі, давати Україні танки чи не давати. А це питання політично вже вирішене, і причому озвучене на дуже багатьох рівнях і майданчиках, навіть генсек НАТО Єнс Столтенберг, який завжди такий, ну, бюрократично стриманий в своїх оцінках, він неодноразово за останні кілька тижнів підкреслив, що Україна має отримати абсолютно всю зброю, яка їй необхідна для перемоги. І от, власне, цей Рамштайн, він має бути присвячений тому, що країни-учасниці цієї ініціативи, вони мають сідати і домовлятися про технічні моменти. Хто скільки танків може і як швидко поставити, для того, щоб ці танки Україна отримала і максимально швидко вони опинилися на передовій, на полі бою, де б давали чортів російському агресору.
Тобто 300 танків на один наступ, як просив Залужний, буде.
Можливо, не зразу всі 300, але в сукупності настільки швидко, наскільки Захід буде здатен це зробити, 300 танків будуть.
Пане Тарасе, ось ці якісь ультиматуми, якісь вимоги з боку Олафа Шольца, канцлера ФРН, і у зверненні до Сполучених Штатів Америки, що вони мають або одночасно надавати танки, або спочатку, щоб Америка надала якісь Абрамси, а тоді Леопарди надасть Німеччина, чи дозволить іншим країнам надавати. Що це таке, на вашу думку, відбувається? І чи завтра не буде якихось наслідків на цьому Рамштайні? Ось таких?
Чи це тільки така прелюдія, політична гра перед заявою офіційною, що ми все даємо?
Я схиляюся от саме до цієї другої версії, тому що, ну, в принципі, тут уже у бідного Олафа Шольца вже немає абсолютно ніяких аргументів, ну, щоб відмовитися, так, зрештою, від постачання танків. Тому що всі його аргументи, які до цього озвучувалися, так, вони, в принципі, зараз розбиті на сьогодні. Бо все починалося ж пам'ятаємо, що з того, що Німеччина буцімто сама одноосібно і перша не хоче цього робити, надавати Україні танки, треба, щоб всі це зробили разом і одночасно. І от уже 5 країн без Німеччини готові, і кожна з цих 5 країн оголосила про те, що, ну, якби є абсолютно чітка готовність передати Україні танки, саме ці от леопарди. От. І, власне, тепер аргументів у Шольца практично не залишилося. Його апеляція до Сполучених Штатів, до того, що, ну, американці мають надати Абрамси, вона вже отримала офіційну відповідь з Білого дому. Білий дім сказав, що ну, якби кожна країна сама для себе приймає рішення, як брати участь у допомозі України. Кожна країна, яка бере участь в ініціативі «Рамштайн». Ну, от, кожен сам вирішує для себе. Хтось хоче одноосібно допомагати, хтось хоче допомагати колективно. От, але апелювати один до одного – це якби не зовсім правильна позиція. Ну і, власне, ну, враховуючи особливо те, що в Німеччині от нещодавно днями буквально змінився міністр оборони, очевидно, що персонально для пана Шольца це дуже хороший шанс показати, що він трошки міняє стратегію разом зі зміною, в тому числі профільного міністра. І це дуже хороша нагода для німецького канцлера показати свою готовність. Ну, принаймні, тут є для Берліна дуже, дуже гарна опція. Вони можуть навіть самі зараз не погодитися давати власні танки «Леопард», да, тому що там цей концерн, який виробляє ці танки, він сказав, що там десь біля 110 одиниць стоїть на законсервованих на складах, але треба ну, щонайменше півроку для того, щоб ці танки з консервації зняти і, відповідно, підготувати до використання на полі бою. Але опція для Шольца полягає в тому, що просто погодитися на те, що інші країни мають право передавати свої куплені вже власні німецькі танки «Леопард» Україні за власним бажанням. І це буде така от опція, що і Німеччина ніби не гальмує процес, але це абсолютно не накладає на Берлін ніяких додаткових зобов'язань, що саме Німеччина тепер після цього рішення обов'язково має взяти свої танки і передати їх безпосередньо Україні.
Пане Тарасе, також знаємо, що напередодні якраз ось цього Рамштайну 8 головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний зустрівся у Польщі десь в якомусь таємничому місті із головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки Марком Міллі. На вашу думку, що вони там могли обговорювати, наскільки ця зустріч взагалі важлива? І знаємо, що пана Залужного теж запрошували на Рамштайн. Чому, на вашу думку, він не може бути там присутній?
Я думаю, що найменше два питання обговорювали генерали Залужний і Міллі в Польщі. Це перше, це, звичайно ж, Рамштайн. Очікування, наскільки генерал Залужний може сподіватися, от він хотів почути, очевидно, в свого американського колеги, наскільки він особисто і Україна можуть сподіватися на те, що цей Рамштайн, він нарешті зрушить з місця питання танків. Ну, відповідно, за танками відкриються шлюзи до інших видів озброєнь, які Україна просить, і поки що на це чіткої відповіді немає. Це далекобійна артилерія, от, і, зрештою, це бойова авіація. І друге питання, яке, скоріше за все, обговорювали генерали, це, власне, ситуація на фронті і те, наскільки швидко Україні потрібна зброя для того, щоб підготуватися до власного контрнаступу, щоб випередити росіян. Тому що очевидно, що генерал Міллі, будучи начгенштабу в Сполучених Штатах Америки, ну, якби його посада – це він прямий, так би мовити, колега українського генерала Залужного нашого. І, відповідно, генерал Міллі теж дуже добре розуміє ситуацію, і, власне, ну, це видно по позиції Білого дому, це, зрештою, видно по цьому зараз останньому рекордному поки що пакету допомоги, який американці надають. Тобто там, крім буквально от, чи сьогодні, чи вчора було оголошено ще додаткові певні пункти до цього пакету, до допомоги Україні. І там, до речі, є дуже багато цікавих моментів. Один із цих моментів – це керована авіабомба, яка запускається з систем реактивного залпового вогню з дальністю до 160 кілометрів. Тобто, ну, порівняно з тими боєприпасами GMLRS, які в нас є зараз до Хаймерсів з дальністю 86 кілометрів, це фактично в два рази збільшує радіус дії, вогневу потужність тих засобів ураження, які в нас є. Ну і відповідно, що генерал Залужний і генерал Міллі обговорювали саме ці моменти. Тобто перший момент – це Рамштайн, наскільки швидко і в яких об'ємах надійде потрібна Україні зброя, і відповідно певні моменти, які от, ну, стратегічне узгодження позицій на рівні воєнного планування Україною контрнаступальної операції своєї для того, щоб обов'язково випередити росіян на полі бою і мати стратегічну ініціативу.
Пане Тарасе, скажіть, а на що розраховує Путін? От Медведєв буквально вчора написав про те, що ядерна держава ще ніколи не програвала воєн. І, типу, Росія не має права програти. Тобто, що це чергова погроза ядерною зброєю? Адже ми знаємо все, що пише Медведєв, то ну, він роль зараз Жириновського виконує, то Путін робить.
Ну і, до речі, сьогодні той самий патріарх Кирил заявив про те, якщо намагатимуться зробити так, щоб Росія програла в цій війні, то буде кінець світу. Ось такі, так би мовити, синхронні заяви від двох клоунів з Ерефії.
Ну, власне, те, що оточення Путіна – це просто суцільні клоуни і блазні, ну, це в нас уже ніяких сумнівів не викликає.
Я дуже сумніваюся, що пан Медведєв не чув про в'єтнамську кампанію Сполучених Штатів, ядерної держави, супердержави, війну, яку американці програли, і ніякого Армагеддону і кінця світу не настало. Тобто, ну, тут питання не в тому, що ядерна держава в принципі сама по собі не може програти війну, так? А ну, тут питання до адекватності лідера, чи лідерів, чи керівництва цієї ядерної держави, так? Тобто, якщо в керівників цієї ядерної держави, як кажуть, всі вдома, так, то, ну, якби програш у війні – це виключно програш у війні. Це не означає кінець світу, і це не означає, що треба погрожувати всім іншим цивілізованим країнам повним знищенням. От. А тут ми маємо ситуацію, що, скоріше за все, російське воєнно-політичне керівництво, ну, крім того, що в них справді якби не все добре з адекватним сприйняттям реальності, очевидно, вони розуміють, що ось цей ядерний шантаж – це просто єдина опція, яка в них зараз залишилася, яка ще, ну, теоретично може працювати, з якою ще просто так відверто не сміються, як з второй в мірі. Да? От, ну, от, росіяни ж любили всіх лякати своєю армією, що вони там за тиждень можуть бути в Парижі, от, чи там ще десь. Ну, якби зараз зрозуміло, що ну, армія, яка 2 місяці не може взяти Бахмут і Соледар, українські СМТ, да, ну, про який Париж за тиждень може бути мова. От. І ядерна зброя – це ще єдина опція, яку росіяни, на щастя, не використали. На щастя, ще, мабуть, десь на якомусь середньому рівні у них вистачає клепки, в першу чергу, мабуть, у військових, і розуміння того, які можуть бути наслідки безпосередньо для Російської Федерації, для російської армії і для ну, держави в цілому, так, від використання ядерної зброї, вони від цього утримуються. І, власне, це єдиний аргумент, який нинішнє російське терористичне керівництво ще може з якоюсь хоча б мінімальною впевненістю проговорювати перед Заходом, хоча, ну, очевидно, що західні держави, вони вже зрозуміли ціну російським погрозам, вони зрозуміли ціну російському блефу. Ну і, зрештою, всі чудово усвідомили, що якщо російська конвенційна армія в такому стані, да, от в якому ми її бачили зараз впродовж року практично, да, бойових дій на території України, то ну, за російський ядерний арсенал стає ще більш сумно, от, в тому плані, що там, скоріше за все, все набагато гірше. Бо якщо конвенційна армія ще якось тренувалася, в них там вони в Чечні воювали, в Сирії вони воювали, в Грузії перед цим ще. Ну, тобто, хоч якийсь з них досвід був, то ну, ядерні їхні сили, ця так звана ядерна тріада, вони, крім полігона, вони, в принципі, ніколи нічого не бачили. Тому, ну, якби Захід до цих погроз ставиться абсолютно спокійно, тим більше, що західні країни дуже чітко озвучили російському керівництву всі трагічні наслідки для самої Росії, якщо Кремль все-таки наважиться на цей самогубчий для себе крок.
То все-таки на що розраховує Путін? Закидати гарматним м'ясом схід України і вийти на кордони Донецької області і сказати все?
Бачите, тут ми не повинні забувати, що ця війна, хоч вона така в традиційній формі себе проявляє, це гарячий, максимально інтенсивний збройний конфлікт, але тим не менше в виконанні Росії це все-таки гібридна війна, це все-таки гібридний конфлікт. Тому їх ми не можемо повноцінно, ми їх не можемо оцінювати виключно за логікою звичайної такої військової стратегії. Так? Ми повинні розуміти, що росіяни діють, ну, в переважній більшості гібридно. Да? І от, до речі, призначення генерала Герасимова на посаду командуючого цим об'єднаною групою військ російських зараз, це якраз свідчення того, що в принципі росіяни дуже серйозно налаштовані в підготовці до цього свого чергового наступу. Бо ми не повинні забувати, що на фоні всіх інших генералів російських, які виховані там Чечнею, Сирією, ну, от, і ну, їхнє таке колективне уособлення — це генерал Суровікін, який там по складах читає з монітора. На фоні них Герасимов — це, ну, як кажуть, інтелектуальна глиба. Да? Тобто, ну, ми, зрештою, не повинні забувати, що саме Герасимов стоїть за нинішньою російською гібридною стратегією в цілому. Саме генерал Герасимов розробляв операцію з захоплення Криму в 2014 році. І, зрештою, саме генерал Герасимов був основним архітектором цього військового вторгнення в лютому 22-го року на територію України. Тому те, що зараз повернули Герасимова на цю посаду, свідчить, що росіяни будуть планувати максимально, да, серйозно ці всі речі. Але генерал Герасимов, він буде, скоріше за все, діяти от в цьому такому гібридному шаблоні. Тому і цей гібридний шаблон означає, що росіяни будуть діяти виключно по обставинах. Якщо вони будуть бачити, що вигідніше для них ситуація в конкретний момент часу складається на сході, і якщо на схід кинути все оце гарматне м'ясо мобілізоване і залишки техніки, чи там той антикваріат, який вони дістануть в себе з консервації, і це дасть хоч якийсь мінімальний результат, росіяни зроблять саме це. Якщо вони будуть бачити, їхня оцінка ситуації буде полягати в тому, що ну, більш доцільно буде зробити якусь, створити або штучну загрозу з північного напрямку, або дійсно зробити якусь спробу гібридного наступу звідти, для того, щоб відтягнути українські сили від півдня і сходу, росіяни теж безумовно зроблять саме це, навіть незважаючи на те, що, ну, по факту ця військова операція, цей можливий імовірний наступ з півночі, він для росіян закінчиться повним розгромом. Вони діють зараз не стільки стратегічно, скільки вони діють зараз от, тактично, виходячи з тих обставин, які зараз складаються для них і в воєнному, і в політичному сенсі.
Дякуємо вам, пане Тарасе. Отже, Тарас Жовтенко, політолог, директор Центру досліджень проблем національної безпеки Національного університету Острозька академія, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Щиро дякуємо, на все добре, тримаємось.
Дякую, на все добре.